Вітаю на онлайн-підготовці до навчання перманентного макіяжу. Я відразу буду приступати до суті, хто я і що я, ви можете ознайомитись на моїй сторінці в Інстаграмі. А ми будемо відразу розпочинати, що таке перманентний макіяж. Перманентний макіяж – це косметичне застосування татуювання на будь-якій ділянці нашого обличчя для збереження ефекту макіяжу. За допомогою спеціального апарату ми в шкіру вводимо певні фарбники, які дозволяють нам, щоб наш перманент тримався якомога довше. Але скільки тримається перманентний макіяж? Він може триматися як рік, два і три. Все залежить не тільки від догляду клієнта, а також від особливостей організму, від типу шкіри, від віку, від гормонального фону, від активного ведення свого життя, також від імунної системи та від впливу ультрафіолетових променів. Чим відрізняється татуаж від перманенту? В принципі, це взагалі є синоніми від татуаж, татуювання і перманентний макіяж. Все воно походить від одного, але тут різниця в тому, на яку глибину ми вносимо наші фарби. Перше, це що впливає? Глибина. Друге, це в нас іде матеріали, які ми використовуємо, наші фарби, пігменти, що в татуюванні, в татуажі вони інші, ніж в перманентному макіяжі, техніка внесення, інструмент, яким проводиться дана процедура, і сам період тривалості профарбування на нашій шкірі. Види перманентного макіяжу. Перше – це реалізм і мікроблейдинг. Друге – це техніка хна, тобто коли у нас вся форма йде повністю брів чітка, тільки початок брови у нас іде легкий, легкої розтушовки, тобто від світла і далі до тіні. Наступна третя техніка – це амбре. У нас саме інтенсивний колір іде по нижній лінії брови і піднімається вгору. І четвертий вид техніки – це пудрове напилення. Тобто вся брова, вона не має чітких границь, не має чітких кордонів, вона вся йде в пудрі засипана, має легке пудрове нанесення пігменту. Давайте розглянемо переваги та недоліки перманентного макіяжу. Розпочну з недоліків. Недоліки по відгукам клієнтів – це більшість, як завжди, ми рахуємо, що завищена ціна вартості цієї процедури. Тобто це дороговартісна йде процедура. І другий недолік, який рахують клієнти, це що корекція коштує мінус п'ятдесят відсотків від, від першої процедури. Далі у нас з переваг, тобто, як ми бачимо, да, недоліки – це всього тільки вартість для клієнтів, а з переваг ви маєте завжди ідеальну форму брів, губ та повік в будь-яку пору року, в дощ, сніг, зливу у вас макіяж ваш ніколи не змивається, економія часу та коштів на декоративну косметику, корекція недоліків шкіри, тобто якщо це перманентний макіяж брів, ми можемо перекрити легкі шрами, де неозброєним оком Оточення наше не буде бачити. З допомогою перманентного макіяжу ви можете перекрити клієнту, якщо в нього перещіпані брови, де не вистачає густоти, ми завжди можемо це доповнити, і образ загальний клієнта буде краще і гармонійніше виглядати. А якщо правильно підібрати форму та колір для клієнта, то клієнт зразу може виглядати молодше на мінімум мінус п'ять років. І, звісно, сама класна перевага того, що перманентний макіяж ми можемо завжди видалити як ремувером, так і лазером, на відміну від татуажу. Як довго тримається перманентний макіяж? Від цього залежить дуже багато чинників. Перше, це те, що залежить від клієнта, якому ми робимо перманентний макіяж. Друге, це догляд. Залежить від того, чи клієнт захищає від ультрафіолету наші брови. Тому що під час сонечка наша шкіра на обличчі, на тілі, вона загорає, а брови, на жаль, перманентний макіяж, він вигорає. Тому потрібно захищати, звісно, від ультрафіолету. Це дуже важливо. Друге, залежить від імунної системи, від активного образу життя, залежить від властивостей пігменту, які ми вносимо. Тобто, якщо це мінеральні пігменти, вони будуть триматися менше і вони приживаються відразу більш таким лайтовим відтінком. А якщо це гібриди або органіка, звісно, такий перманентний макіяж брів буде триматися довше. Я далі розповім, чим відрізняються ці пігменти, їхня будова і як з ними працювати. Також ще впливає вік клієнта. Чим старший клієнт, тим довше у нього тримається перманентний макіяж і краще заживає навіть після первинної процедури. З приводу зон нанесення, з яких уточнити, де буде найдовше триматися перманентний макіяж. Тут все залежить від особливостей людини і скільки ти вніс туди пігменту. Можна так зробити міжвійку чи стрілочку, що реально вона ніколи практично з вашого організму і не вийде. Можна так зробити, що через три роки вона буде світлішати або вже посвітлішає, або навіть і п'ять. Те саме стосується і перманентного макіяжу брів. Якщо ми завалимо туди багато пігменту, ми зробимо його не тільки багато, можемо углубитися, то, на жаль, перманентний макіяж брів він ніколи не вийде. Далі я розповім, які шари потрібно вносити пігменти в перманентному макіяжі для того, щоб вони поступово світлішали, а не залишалися з клієнтом на довгий час з небажаними відтінками, які потім потрібно тільки виводити. З приводу протипоказів та абсолютних та відносних, два типи, так? Відносні проти, протипоказання – це що у нас? Коли людина захворіла і відчуває себе погано, але вона хоче зробити перманентний макіяж, ну так і бить, можна, будемо робити. Менструальний цикл е, теж можна робити. На що це впливає? Це впливає вам на роботу, тому що може виділятися більше лімфатичної системи або навіть проходити де-не-де сукровицею вмісти крові. Тобто це впливає проходженню пігменту в шкіру в зоні, в якій ви працюєте. Далі, доброякісні утворення в зоні, в якій ви працюєте. Це рахується у нас родімки. Якщо у нас в цій зоні є родімка, звісно, ми її оминаємо, в їй не можна працювати, тому що ми можемо спричинити до е, проявлення раку у людини. Тобто в такій зоні ми її оминаємо. Також, якщо у клієнта є прищики, є висипання в зоні брів, ви їх оминаєте або переписуєте клієнта на інший раз. Абсолютними противопоказаннями являється те, що якщо у клієнта є цукровий діабет, а саме в інсуліно, інсуліновій формі, він, що це означає? Що він скаче, він нестабільний. Якщо клієнт навіть на інсуліновій формі, але цукор у нього стабільний, без скачків, ви можете робити перманентний макіяж. Тільки якщо в нього нестабільний, ви не робите. Або клієнта ви відпускаєте, ви обговорюєте це з ним заздалегідь, коли він його стабілізує, він може приходити до вас на процедуру. Але краще, щоб клієнт це обговорив зі своїм лікарем, так як і є клієнти, в яких є онкологічні захворювання або підвищений тиск, в такого роду завжди клієнт має в першу чергу проконсультуватися з лікарем. І тільки з його згодою він може приходити до вас на процедуру. В першу чергу ви маєте думати про себе і страхувати свою безпеку, бо подальшу відповідальність будете нести ви за стан здоров'я самого клієнта і стану шкіри, що ви можете йому зробити. Абсолютними противопоказаннями є епілепсія, психічні розлади, ВІЛ, запальні захворювання в гострій фазі. І також ще можна віднести сюди герпес, тому що герпес у нас може бути не тільки на обли... на губах, він може бути у нас і на обличчі, це може бути і на носі, і на лобі, і в бровах. Тому в такому випадку не можна робити перманентний макіяж. Далі, з приводу противопоказань, абсолютних і відносних, ви завжди скидаєте клієнтам перед процедурою, щоб він з ними ознайомився, тому що вони можуть даної інформації не знати. І е, ці абсолютні противопоказання я вам скину е, або під час навчання, або ось зараз, як пройде час, я вам скину їх. І взагалі у вас має бути журнал, де ви ознайомлюєте клієнта вже перед процедурою. Тобто він з ним ознайомився до процедури, і під час процедури, коли він приходить, ви обов'язково він має заповнити згоду на проведення перманентного макіяжу, де він ще раз з усією інформацією ознайомлюється і дає свій підпис. Згоду також я вам скину і з вами поділюся.